Рекордна сума допомоги Україні від Британії і найбільша партія безпілотників. Такий підсумок візиту прем'єр-міністра Сполученого Королівства Ріші Сунака. Очільник уряду прибув до Києва вчора. Зустрівся з президентом України, виступив перед парламентом і мав розмови з українськими військовими. Під час прес-конференції з Володимиром Зеленським Сунак оголосив про новий пакет допомоги українцям на суму два і п'ять мільярди фунтів, а це близько три і два мільярдів доларів. Що входить у новий пакет? Давайте послухаємо.
Right now will determine the future path of the war.
Наші дії зараз визначають подальший шлях війни.
So far from our resolve faltering, the United Kingdom is announcing today our single biggest package of defence aid to Ukraine since the war began, worth two and a half billion pounds.
Аби наша рішучість не похитнулась, Сполучене Королівство оголошує сьогодні про надання Україні найбільшого пакету оборонної допомоги з початку війни на суму два з половиною мільярда фунтів стерлінгів. Він включатиме більше засобів протиповітряної оборони, більше протитанкового озброєння, більше ракет великої дальності на тисячі боєприпасів та артилерійських снарядів, більше тренування для тисяч українських військовослужбовців та військовослужбовиць.
This will include more air defence equipment, more anti-tank weapons, more long-range missiles, thousands of rounds more ammunition and artillery shells, training for thousands more Ukrainian servicemen and women, and two hundred million pounds to build thousands more drones, the single largest package of drones given to Ukraine by any nation.
І двісті мільйонів фунтів стерлінгів на виробництво ще тисяч безпілотників, що є найбільшим пакетом безпілотників, які будь-коли надавала Україні будь-яка країна.
In total,
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна», з нами на зв'язку. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Пане Дмитре, ваші особисті враження від візиту Ріші Сунака і оцінка тому пакету, який був ухвалений нашій країні у сумі два і п'ять мільярдів фунтів стерлінгів. І, зокрема, на тлі оцієї інформації нещодавньої про те, що Сполучені Штати призупинили військову допомогу Україні, допоки Конгрес не ухвалить нове фінансування. От наскільки це зараз нам допоможе?
Ну, взагалі, візит безпрецедентний, бо все ж таки це перша угода безпекова, гарантії безпеки, про які йдеться з моменту Вільнюського саміту НАТО, і про і, і які готуються, які вже опрацьовуються, і тут він не є, да, якимось декларативним, він з конкретними напрямками роботи, з конкретними, конкретними вимірами, де це йдеться допомога. Ну і звичайно, що якщо говорити про от в загальний контекст, це важливо не тільки тому, що от є там певні зараз е, пригальмування допомоги від Сполучених Штатів, а тому, що це взагалі запускає оцей механізм укладання цих угод і Більше того, да, от, да, дійсно надає конкретну допомогу у розмірі двох з половиною мільярдів фунтів, да, тобто там трьох мільярдів доларів.
Угу. Пане Дмитре, давайте детальніше поговоримо про цю двосторонню угоду, яка була підписана за підсумками візиту двох сторін між країнами у сфері безпеки. Цей документ розрахований на десять років, але діяти він буде до вступу України в НАТО. Згідно з угодою, Київ та Лондон будуть обмінюватися розвідданими, а Британія допоможе із кібербезпекою, військовою підготовкою Збройних сил України та оборонно-промисловою співпрацею. Пане Дмитре, поясніть, от як це детальніше працюватиме на практиці?
Ну, почнемо з того, що це ж теж не, не щось несподіване, а це системна робота, яка велася з Британією протягом навіть до початку Великої війни.
Так.
Да? Тобто це до вторгнення Росії двадцять четвертого лютого. То, наприклад, був візит президента Зеленського до Великої Британії. Тоді укладалися угоди попередні про, про співпрацю військово-морських сил. Зараз, зараз оця угода, вона про, враховує взагалі практично всі важливі напрямки, про які йдеться. Да? Тобто, в першу чергу, дійсно, це оборона, це дії на, у разі, якщо Російська Федерація розширюватиме агресію, це йдеться і про розбудову оборонної військової промисловості, що, до речі, тож, як на мене, дуже показово і дуже важливо. Ну і конкретні напрямки про, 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 про конкретні види озброєнь, да? Тобто це і про дрони в першу чергу, тобто це не те, що там да, якісь загальні фрази, що от ми розбудовуємо, а конкретні напрацювання, от і туди йдуть двісті мільйонів. Тобто це, так би мовити, ну, важлива складова взагалі для забезпечення безпеки України і оборони України. І оскільки йдеться, да, до, про період до вступу України до НАТО і позначений конкретний термін, що це угода повинна діяти десять років, тобто це ж, так би мовити, зрозуміло, що Україна стане членом Альянсу і, можливо, і раніше, да, тут все буде залежати від того, як іде війна, і, скоріш за все, так воно і буде, то, але це таке певне гарантування, да, на тривалий період.
Угу. Угу.
І Зрозуміло, що в подальшому, коли Україна стає членом Альянсу, то ці всі гарантії вони переходять уже в уже як для члена Альянсу, да, тобто гарантії безпеки вже будуть в цьому вигляді.
Угу. Пане Дмитре, додам інформацію у нашу розмову. Гарантії чи запевнення під час прес-конференції після підписання угоди про співпрацю президент України та прем'єр Британії використовували різні слова для опису угоди. Володимир Зеленський використовував фразу «безпекові гарантії», у той час як Ріші Сунак – «безпекові запевнення». У самому ж документі ні слова гарантія, ні запевнення немає. І у документі йдеться про співпрацю у сфері безпеки і допомогу у сфері безпеки.
Да, до речі, да, так воно і є. І з цього приводу вже почались там розповіді про те, що, бачите, це новий Будапештський меморандум. Ну, насправді, аж ніяк це не можна порівнювати з Будапештським меморандумом. Тим більше, що дійсно в самому тексті угоди там про, про таке не йдеться. І просто порівняти, да, от для тих, хто хоче це зробити, от просто взяти, порівняти текст Будапештського меморандуму і текст нинішньої угоди, яка укладена. І стає зрозуміло, що дійсно ну, їх навіть порівнювати не можна, бо Будапештський меморандум – це дійсно ну, таке декларативний абсолютно документ. Тут у нас зараз ми говоримо про абсолютно конкретні речі, про конкретні виміри, про конкретні дії. Да? Тобто от в, про захист критичної інфраструктури, про інформаційну безпеку і про, ну, і уж тим більше про розбудову оборонно-промислового комплексу, про е, конкретне отримання, да, коштів на конкретні речі, на, е, про, на про співпрацю, да, про вироблення зброї, про отримання зброї, да, то звичайно, що це ну, аж ніяк не можна порівнювати з декларативним документом, який був Будапештський меморандум.
Угу. Угу. Пане Дмитре, дякую вам за те, що роз'яснили, долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Дмитро Левусь, політолог, міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна», долучався до нас наживо. Початок роботи Конгресу Сполучених Штатів Америки.